Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, яким чином я притіняю свої рослини від сонечка. Тут у мене балкон, зранку сюди сходить сонечко, схід сонця, і тут дуже спекотно. Я замовила на AliExpress ось таку плівку, яка клеїться просто на водичку. І приклеїла тут на одному віконці, до якого важко добратися, на кутовому вікні. Ось так вона виглядає. Зранку, коли сонце світе, вона прямо світиться кольорами райдуги. Дуже класно, мені подобається. І квіти не горять, листочки не скручуються, добре себе почувають. Потім тут у мене висить ще така тюль. Зараз вам покажу. Ось така тюль ще висить. Так, і потім я ще прикриваю з вечора, уже коли сонце зайшло, ось такими жовтенькими занавісочками. Зараз вам покажу. Ось так вони виглядають з маками. Світло ще є, не вимкнули, показую вам при світлі. Ось такі занавіски. Трішки тому, що без них взагалі пеклося листя на традисканціях. Вони були такі полупрозорі, такі неяскраві, як наче з них сонце забирало весь колір. Ось так закриваю. Також тут у мене шторка, і там також далі у мене є такі занавіски, да, занавіски, не шторки. Ось. Зашторюю, закриваю свої вікна, щоб сонце не палило. Так, на кухні в мене ролетні жалюзі. Зараз вам покажу, підемо на кухню. На кухні ось такі ролетні жалюзі, закриваю їх на ніч. Вони просвічують, трішки пропускають світло. І тут рослинам в такому разі комфортно. Ось так без жалюзь і так з ролетними шторами. Так комфортно. І покажу, як на балконі, на маленькому. Підемо зараз. Тут на маленькому балконі я повісила отаку залишки такої сітки, крючки на AliExpress на липучках. І сітка, вона так тримає форму, можна її повісити отак. Це було весною, просто висіла отака сітка і все, я не притіняла від сонця, але зараз, коли дуже спекотно, я спускаю після обід жалюзі, прикриваю або до половини, ось так, до сітки цієї, або взагалі повністю, коли дуже спекотно.
І квіти мої себе добре тут почувають. Тут на цьому балконі залишила тільки такі квіти, що переносять спеку. Кактуси, сукуленти, апельсин чи мандарин, це точно не знаю, вже не пам'ятаю, вже 5 років, мабуть, йому. Фікус більш-менш переносить спеку. Ось ці квіти, так що їм тут нормально. Ось так. Таким чином ми переносимо спеку. Там зверху у мене хлорофітум, алоє, і там зверху у мене молочай, він почав квітнути. Зараз вам покажу ближче. Вон, бачите, такі рожеві квіточки? Ось, радує мене, квітне. Там мої кактуси, сукуленти і мій фікус. Вчора його покупала, стоїть тут, насолоджується. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!